Всім привіт! Щойно приїхала з магазину, їздила по молочко. О, напилися і гуляються. У нас учора коротке відео бачили, ото саме в той момент пішов дощ. А потім увечері я знімала відео з Бусею, як гуляла, отам десь гриміло. І те все гриміло, як виявилось, тягнуло до нас. І з 10-ї вечора, і, напевно, години до 3-ї, до 4-ї ранку, десь отак, приміром, тому що я дуже погано сплю вночі. Позавчора одні відволікали, а цю ніч природа відволікала, дуже мигало, навіть закриваєш очі, таке відчуття, що блискавиця випалює тобі і шкіру, і роговицю. Отакі спалахи були. Гриміло, гриміло так, не саме дужче, можна сказати, які бувають грози. Лило майже без перестанку. В один момент я виходила подивитися на двір, чи не йде град, тому що дощ був косий, і в глуху стіну, отам у спальню, так забивало, таке відчуття, що просто сипеться град об стіну. А ні, воно було просто такі великі каплі. Лило дуже гарно і вітряно було. Два рази виходила за ніч дивитися на котенят, чи їх не позаливало. Бо вони в літньому душі і прикриті шторкою, і там у них наслано, але все одно. Нічого, веселенькі. <laughs> Раз вийшла кішка біля них, я їм усе поправила. 1,5 години чекала, щоб дощ пройшов, щоб сходити до них, бо лило просто стіною. А потім уже виходила десь о пів на третю, заглянула, вони мирно сплять, на витяжку так спали. Зараз у нас ні хмаринки, сонце. Їздила в магазин, калюж на пальцях порахувати майже немає. Наскільки виснажена й суха земля, що воно просто все утало, немає ніде. Вон в дворі малесенькі, хіба це калюжки після такого дощу, який відлив кілька годин поспіль, відлив, не пройшов, він просто улив. Але, Боже, це ж і картопля буде, це ж усе позав'язується. Добре, що оминуло нас буревій. Знаю, що на Сумщині багато поламало й дерев, і повикорчовувало цю ніч. Якщо це нас захопило краєчком, то це страшно уявити, що було там в епіцентрі. Ну, от як дивлюсь на хату, воно отам десь було. Це ж це бур'яни, ой, бур'яни були й будуть. Головне, що усе піде в ріст саме зараз. Цибулька зав'язується, чесничок, огірочки починають цвісти. Сьогодні будемо піддобрювати, буде відео. Пішли подивимося. На справи. Я зараз сходжу на город і прийду, ще дам смаколика з пакетика, бо молочка вже випили. Он дві мисочки лежать вже пустенькі. <laughs> Ти моя дівчинка любима. Дитиночка моя, ти так зустрічає мене. Красюнька.
А ще один де? А вон іде. Виходимо на город. Росяно, звичайно. Сьогодні ввечері ось у мене є тут і майори, і чорнобривці. Тут посадимо. У дворі залишилось розсадити айстри та й чорнобривці по квітнику. Люфа моя. Вона, бачите, поступово відходить від заморозків. Кущики такі робляться непогані. Боже, як гарно промочило. І тут. Ну, вона б уже метрова була завдовжки, аби не заморозки. І ви подивіться, ніде нічого не повимивало, не позмивало. Ну, звичайно, ляпало все тепер у пилюці, ото наче. А там перець наш після піддобрювання зелений-зелений зробився. З нашим сонцем, як сьогодні, ось пече, вже пече, просто варить, то через 3 дні вже можна буде виходити і полоть. До речі, моя кукурузка з касет. Це з касет кукурузка. Це менша. Та ще я пізніше садила, що в мене було дві касети по 105 штук. Мої дині з касет вже квітнуть. Поки що пустоцвіт, але ну, я завжди помічаю, що диня спочатку квітне пустоцвітом. Також моя кукурузка з касет. Так що можна садити. Виймається з касет гарно, поливається. В принципі, як садиться будь-яка розсада. Цибуля то, ой, красота просто. Це такий старт для всіх оцих рослин. Помідорки ростуть. Ой, тут ось водичка стояла. Бачите сліди? Тут це ходив, це вже мама ходила, дивилася. Прийшла і каже, я довольна, всі води напилися, всі напилися води. Капуста пізня. Не дуже в нас її багато. Треба чимось обробити. Мої кавуни. Таке палюче сонце було, і поливали, і не всі вижили з касет. Он понасаджували, понасіювали. Понасіювали кукурудза з касет. Оце три рядки, це сама перша, що я садила, висаджувала. Холодно ж було, травень, вона вже така висока була в касетах, вже полягала. Ну, ми й висадили її. Дивіться, яка шикарна. Це цукрова. Бондюелька тут всяка. Ця більша від тієї. Ну, ця на тиждень раніше сіяна в касети.
Кавунчики. Ось понасівали кавунчики. Це я в Конотопі брала якийсь талісман, огоньок і ще до талісмана якийсь. Що мені 4 пакетики обійшлося в 160 гривень без огонька. 4 пакетики по 8 чи по 10 насінин там. 160 гривень. Тому не знаю, що воно буде. Ну, он понасівали. Ось посходило. Клас. Єдине, що в нас цьогоріч дуже... Та й позаторік так само. Пройшов дощ і тільки тоді зайшла квасоля. В сиру й садили, яка посходила, а яка он тільки вилазить. Ну, ще не пололи її. Ну, 2 роки тому вона в нас була ось тут. Вона взагалі не зійшла. Вона лежала, квасолинки лежали в землі і все. Пройшов дощ, та вся повилазила, ще й квасоля була. Бурячки, морква і буряки ось пересіювали, посходило, росте. Позаливало вас трохи, та нічого, все буде, тепер усе буде класно. Трошки підсохне, ось мама ходила. Знімемо корочку і все буде хорошо. Тут у нас дині з кавунами посадили. А кукурузка це ота міні, така малесенька буде, що прям цілими качанчиками їсти можна. Якби не поливали, не зійшла б. Оце дині кавуни тут не зійшли б. Там кабачки також дуже довго сходили цьогоріч. І насівали. Ой, коротше, город це така лотерея. Ось також ці кавуни. Ну, огоньок я брала дуже велику упаковку. Видно, два рядочки посходили, також їх поливала. Ну, а це їх так полило гарненько. <laughs> Мої сухоцвіти. Безсмертник тут, геліптерум. Оце забуваю, як називається, то таке високе, ось воно. Гарно все прийнялося. Хризантема моя. Ой, її не видно зараз. Ось вона. Жовта тут в основному. Бачите, яка є меншенька. Мій кермек. Шикарний кермек. Довго не могла в травні висадити, бо заморозки були. Оце касетна розсада. Кожен день поливалася після висадки. Також непоганий. Він уже силу набрав. Он калюжа стояла, аж залило бідного.
Цієї маленької кукурудзи насіяли, де тільки могли. Ну, кермеком я задоволена. Дуже гарний, сили він уже набрав. Я вже це казала. Полуничка моя, весняна посадка. Мені зараз дівчата присилають фото. Пані Ніна Супрун брала в мене кошик мокко кольору з ротангу, прислала фото. Пише, кошик ваш і полуниця ваша. Я думаю, не пам'ятаю, просто думаю, коли людина брала полуницю Азія і Хоней. Перелистала переписку в цьому році навесні і вже вибрала цілий майже трьохлітровий кошик ягідок. Ось оці два рядки, вони такі були доходяги, такі доходяги полуниці. Але дивіться, полив, обробка, гарний догляд, і з неї будуть люди, і з неї буде гарне діло. Головне доглядати. Неважливо, що отримаєш у руки, якщо це понянчиться трошки, так як я з цією своєю полуницею в тому році посадила ниточки, вже пускає вуса будуть приживлятися. Хорошо так полило, тепер і вуса приживуться. Також на Viber мені, чи на, ні, подождіть, по-моєму, десь у коментарях під якимсь відео, що вже зібрали урожай вашої ранньої полунички без назви. Люди просто південніше туди живуть, де тепліше. Найсмачнішої полуниці не пробували. Ароматна і дуже солодка. Оце для мене похвала. Оце для мене похвала. Звичайно. Позавчора ввечері, ой, трошки позальопувало тебе. Ой-ой-ой. Ну, хай трошки підсохне, і я тебе повитягую. Мій дельфініум. 60 корінців я посадила. Та нічого, вичухається. Ну, трошки підсохне і можна буде повитягувати листочки. <laughs> Він тут є, його не видно, але він тут є. Це жовтої хризантеми маточники. Це з цих кущів я повідділяла живці, які отам. А це залишила, посадила тут. Ще з неї діло буде. Два кущі малини. Це айстра австрійська, рання хризантема жовта, полуниця, цибулька. Цибульки 5 сортів. Цибулею ми дуже поки що задоволені. Маленька кукурузка, де була моя полуниця. І тут полуниця пролило гарно. Починає стигнути ягода, третя і четверта. Я вже показувала.
Непогано ягід зав'язалося. Це з урахуванням того, що дуже багато померзло перших квітів, перших. Дивіться, хіба то погано? А перші ж усі померзли. Перші квіточки вони всі повимерзали, ось вони, їх нема. Дивіться, скільки ягідки. Я дуже задоволена. Не підвела мене, не дарма я її обробляла, ходила туди, це скільки ягід. Для нас це дуже добре. Та до будь-якого куща підійду, дивіться. Хай вона перша ягода була б сама більша, але це також непоганий результат. Дивіться. А ну, скуштувати. Ось. Та дивіться, до якого куща не підійду. Скрізь. Скрізь є зав'язки. Що, брудна? Ой, я вас перепрошую. Помили та й чиста. Була б полуниця, а брудна вона чи чиста, то вже не так і важливо. Позав'язувалося скільки. При правильному догляді, я вам скажу, навіть з 10 кущів можна відрами носити. Ось з 10 рядків, вибачаюсь. Дивіться, які заморозки пережила. Йо-майо. Завтра треба. Сьогодні хай підтряхає, після обід прийти, вибрати її. Молочка купила, можна зробити молочний коктейль. Клас, я задоволена. Я ж кажу, полуниця в мене боєць. Великий дуже молодець. О, тепер так парить після дощу. Гарний дощ пройшов. І малина ожила. Дивіться, скільки саджанців буде на осінь. Це ж усе молоднячок. Він от плодоносить, і на осінь його можна викопувати, бо тут маточних кущів тільки три рядки. Ну, їх видно, якщо придивитися. Ось молоднячок. Це малина Полана. Ось такі справи. Природа помилувала нас, дала нам дощу. Все буде рости. До головних не глянула. Що ви тут? А?
Ви вже цвітете, мої ви хороші. Ох, сонечки мої. Оце і правильна погода, яка має бути. Спекотно, набігли хмари, пролив дощ. Оце з дитинства стільки й пам'ятаєш. От після отаких дощів, що калюжі в городі стоять. Оце таке й має бути. Просто ми вже відвикли трохи. Сушить нас і сушить. Пече й пече те сонце. Аж дивно, що на небі ані хмариночки ж нема. Всім гарного дня. Пішла я, бо котенятам дала тільки молока. Зараз піду їм дам якийсь смаколик з пакетика. Хай закаляються. І вже далі будемо жити цей день.